На Черкащині триває вступна кампанія. Найчастіше абітурієнти надають перевагу професіям у сферах сільського господарства, будівництва та громадського харчування. Також популярними залишаються спеціальності з медсестринства, філології, психології та ай ті. Про це під час брифінгу повідомив начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський.
По області цьогоріч обсяг регіонального замовлення на підготовку робітничих кадрів у закладах професійно-технічної освіти становить дві тисячі сімсот п'ятнадцять осіб, каже Валерій Данилевський.
Регіональне замовлення на підготовку робітничих кадрів в цілому по області виконане на шістдесят два відсотки. Документи до навчання в заклади профтехосвіти нині подали тисяча шістсот вісімдесят дев'ять осіб. З них тисяча сімдесят чотири на базі дев'ятого класу і шістсот п'ятнадцять на базі одинадцятого класу.
Також зросла зацікавленість на вступ до закладів професійно-технічної освіти за підсумками навчання на базі дев'яти класів.
Серед найпопулярніших професій, які сьогодні користуються попитом, це громадське харчування, сільське господарство, будівельні, монтажні та ремонтно-будівельні роботи, зварники та електромонтери.
Конкурсний відбір формується за такими критеріями: рейтинговий список вступників, результати співбесіди та результати середнього балу.
Подати заяву на вступ абітурієнт професійно-технічного закладу може до п'яти закладів водночас, незалежно від місця проживання.
До закладів вищої освіти області подано понад тисячу чотириста заяв, а до закладів фахової передвищої – понад шість тисяч. Ці показники вищі за торішні. Серед абітурієнтів внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, члени сім'ї загиблого захисника чи захисниці, особи з інвалідністю внаслідок бойових дій.
У цьому році вперше здійснюється набір фахівців за професією оператор дистанційно керованих апаратів, тобто це дронщики так звані. Наш заклад, багатопрофільний центр професійної освіти Черкаської області, третім в Україні отримав ліцензію і в цьому році вже здійснює набір за означеним напрямком підготовки.
Посадовець зазначив, вступна кампанія продовжиться приблизно до першого вересня.
Вступна кампанія продовжується, зокрема, десь близько до вересня ще буде йти зарахування за кошти фізичних і юридичних осіб у вищі навчальні заклади. І попередньо вступна кампанія в заклади професійно-технічної освіти так само буде, як і в минулому році, орієнтовно до першого жовтня.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».